Ціляться, і Гриць починає співати «Ще не вмерла Україна». Інші підхоплюють. Це важливо для нашої історії чи не важливо? Ну, мені здається, це монумент української свободи. Це не просто порив патріотизму, розумієте? Це, це Крути, це початок двадцятого століття, це світова війна, ти взагалі ніхто, людина взагалі ніщо ніби. І ти це робиш, бо ти такий є, вільний перед обличчям смерті ніби. В тебе смерть, а ти ще не вмерла Україна. Я такий є. Це монумент українській суб'єктності, як я називаю. А ми навіть не знаємо його. Навіть в освіті... Ви не бійтеся, це не, не, не критика. Ситуація стосується, в мене в аудиторії був і міністр освіти, і не лише з цими питаннями. І це ми просто не знаємо. Ми з вами на загал зараз взагалі читаємо історію крізь призму історіографії. Вони нам написали історію. Там ще було стільки інших подій, крім Григорія Піпського. Ще був такий ім'я українця, хто знає? Ага, зараз думаю, значить, від, зразу, не Адам, бо, хто, бо хтось колись відповів Адам. Ні, значить, це реальний персонаж, ні, це не вигадка. Що значить, коли говорю першого українця? Ну, мова йде про першу згадку, коли людина для нас досяжна, може будуть якісь інші згодом. Але станом на сьогодні у нас є конкретна людина, яка вперше ідентифікує себе як українець. Не там десь рос якийсь, там мало, велорос, а от українець ніби. тисяча шістсот дев'ятнадцятий рік, Олешка Захар, Захаревич, ніби та, значить, військовий, який потрапив в полон, поляки брали Москву, наші допомагали, потрапляє в полон і пише, що він українець ніби. Ми про це знаємо, та де, нащо нам? У нас є інша, у нас є Зоя Космодем'янська. Так от, але це про те ж, історія – це не події, це інтерпретація подій. Що це означає? Це означає, що якщо для нас є якась інтерпретація, то ця інтерпретація, яку ми використовуємо, була корисною комусь для того, аби досягати своїх цілей. Іншими словами, минає, його немає, нам залишається лише текст. Значить, ми з вами заслуговуємо на історію тоді, коли в нас є з вами уявлення про те, куди ми рухаємося. Історія має служити нашому з вами руху. Якщо ми хочемо бути країною вільних і гідних людей, то в нашій історії можна вичитати стільки про вільних і гідних людей. І про це наша з вами лекція. А можна просто зробити себе заручниками обставин, ніби. Там били, там не добили, там знову були бідні, там знов нам було зле. Було! Але крім цього всього були люди, були особистості, які проривалися. Але тепер інша трішки тема, бо ми з вами про мову. Значить, ми з вами згадали, що ми черпаємо це з культури. Ось ті слова, ті образи, символи, в які загортаємо, запаковуємо власний досвід буття у світі. Нам потрібна культура. І ось оця культура для нас досяжна крізь мову. Що зашите в нашій мові? Дивіться, наші події, події вам, мабуть, непомітно, тому що екран далеко і світло, але поняття колективної травми.
Колективної травми минулого, так? І е, події типу голод, ну, умовно, давайте, давайте з голоду почнемо, тому що цього було багато у нашій з вами історії. Не лише голодомор тридцять другого тридцять третього року, шість-сім мільйонів населення, але у нас був голод також в двадцятому двадцять першому році, а потім ще сорок шостий сорок сьомий рік. А тепер давайте все разом історики оцінюють чотирнадцять мільйонів. Перша половина двадцятого століття, чотирнадцять мільйонів загинули від голоду, але голод – це повільна смерть. Типу, це не просто взяв і загинув. Це людина живе і сприймає світ, і формує ставлення до світу, і діє відповідно. Це час, коли людина не думає, де будуть навчатися мої діти, в якому університеті, де я буду працювати. Світ зникає, він колапсує до простого звичайного питання. Треба вижити. Як вижити до завтра? Правда? А потім є дуже складні ситуації. Це ми ще говоримо про, про момент, коли свідомість може працювати, а є ситуації, коли вже організм не може працювати. І не лише мій, але й довкола. Тобто цей великий світ раптом колапсує майже до чорної діри ніби. Треба виживати. Зникають горизонти, зникає здатність, ну, якогось стратегічного мислення. Єдина ціль, єдиний горизонт – це вижити. Дивіться, я навмисно згадав двадцятий двадцять перший рік і тридцять другий тридцять третій, сорок шостий сорок сьомий. Чому? Бо це, відповідно, моє світосприйняття уже під впливом світосприйняття моїх батьків і, відповідно, передається моїм дітям. Ми говоримо про три покоління. двадцяті роки, тридцяті роки, сорокові роки. І, напевно, на різних територіях по-різному відчувалися, але якщо ми говоримо з вами про наш колективний досвід, про колективну травму, то у нас з вами зникає ось оце відчуття стратегії, горизонту, впевненості в завтрашньому дні. Взагалі розуміння, що таке стратегія, спілкуючись з бізнесом, і там точно всі підтверджують тема типу стратегічних сесій, стратсесій. Але у нас стратсесії – це як декорація, зібрались, поговорили і залишили, а далі живемо, як живемо. У нас існують норми і закони, але як ми ставимось до них? Ми інколи думаємо, що якість суспільства залежить від того, яких нових законів ми понаписуємо. Неправда. Це залежить від нашого ставлення до норм. Якщо немає якісного ставлення норми, якщо норма не інтеріоризована, якщо вона не стає критерієм вибору в моєму індивідуальному житті, її немає. Ми можемо писати стільки законів, <laughs> світ не помістить, нічого не зміниться. Все змінюється від ставлення моєї свідомості до норми. А це дуже складно зафіксувати, якщо світ навколо, в умовах, наприклад, голоду, світ не має значення, норми не мають значення, нічого не має значення, значення потрібно вижити. А ще одна халепа, у нас були, звичайно, у нас був терор, у нас були репресії, у нас були депортації, і у нас був тривалий час, століттями ми народжувалися на своїй землі, але були е, чужинцями, бо були частиною різних геополітичних проєктів, правда? Чи це один на заході, чи це інший на півночі, чи це навіть на півдні. І ти міг народитися на своїй землі, але тому, що ти спілкуєшся чи такі, такою мовою, чи тому, що ти ідентифікуєш себе як українець, ти чужинець в цій країні ніби, так? Це не твоя країна.
Отже, усі ці речі формують наш з вами сприйняття, ставлення і дії. Ось оцей базовий механізм. І відтак впливають на те, як ми інтерпретуємо історію. Але був один факт дуже-дуже важливий для, для нашого розуміння колективної травми українців – це колективізація. Колгоспи ніби, так? Чому? Бо не існує свободи без ресурсу. Бо якщо не існує механізму реалізувати моє бажання, я ніколи не є вільний. Єдиним емпіричним доказом моєї свободи є матеріалізоване бажання. У мене з'явилось бажання, я хочу, не знаю, посадити дерево, написати книгу. Далі мені потрібно зібрати ресурс, далі мені потрібно усунути перешкоди, далі мені потрібно бути вільним не лише від браку ресурсу, від перешкод, від всіляких інших, я не знаю, бюрократичних якихось загроз. Я все це роблю, і далі я вкладаю час, я звільняюсь від усього, що перешкоджає, і ось дерево, будинок, книга – це результат моєї свободи. Моя свобода справжня, вона емпірично верифікована за результатами моєї діяльності. Без цього свобода залишається ідеологічним гаслом. Про це можна говорити, але я ніколи не можу бути вільним. Я можу мати безліч думок про свободу. Я вільний тоді, коли можу матеріалізувати своє бажання. Я вільний від браку ресурсу, від перешкод, які існують, від нерозуміння, можливо, від ліній, від страху. Це свобода. Свобода потребує ресурсу, мрія потребує ресурсу. В українця була земля, і він міг собі, відповідно, свою свободу в українському селі оформити, маю на увазі на початку ХХ століття. Так? Ти не залежав від когось. Епоха колективізації створила найбільшу загрозу для нашого з вами майбутнього. Людину відірвали від землі, від ресурсу. І у нас з'явилася несправжня людина. Бо справжня людина, знову ж таки, є ресурс, і я його інвестую, я живу з цього, що роблю. Так? Це сформує мій світогляд, ніби я є господарем моєї землі, я, відповідно, знаю, скільки можу зробити, потім якось розраховую, як можу з цього жити. А відірвана від землі з'являється людина якась ідеологічна, ідеологічне творіння, несправжнє, онтології бракує. І це дуже серйозно на нас з вами вплинуло. Отже, травматичні події нашого минулого стають причиною того, що ми з вами виробляємо відповідну інтерпретацію того минулого. Так? Травма впливає на наше з вами сприйняття реального, формує ставлення і, відповідно, впливає на діяльність. Отже, оце я, з чого ми розпочинали, яке себе конструює, використовуючи матеріал із культури, тепер змушене використовувати той матеріал, який є результатом, вербальним, візуальним оформленням нашої колективної травми.
Ще раз, уявіть собі рибу в акваріумі, це ми з вами в культурі. І ця культура має вербальне оформлення пережитого досвіду, травма, терор, коли ти не можеш просто бути собою і сказати те, що ти думаєш, бо може хтось донести, а потім, якщо можуть вони донести, може і я можу донести. Ми з вами живемо в суспільстві, де ми постійно, до речі, навіть зараз, коли ми говоримо про травматичні події, ми з вами говоримо лише про жертв, і ми забуваємо, що в нашому суспільстві велика кількість також тих, хто е, були катами, це теж травма. Вони інтегровані, ми не знаємо, я не кажу, що потрібно шукати, зараз менше залишилось, але вони були ніби всі роки незалежності. ен ка ве дисти, які стріляли, ну, жили і донедавна. Я не кажу шукати, ще раз, я кажу, що це наше травмоване суспільство. Є ці люди, а вони голосують також. І вони також інші речі можуть робити, правда, впливають. Хтось, можливо, переосмислив, навернувся, окей, маю на увазі, збудував нове, а хтось, можливо, ні, якщо ми говоримо з вами про, про суспільство. Отже ж, іншими словами, колективна травма вплинула на те, як ми вербалізовували, візуалізовували, писали тексти своєї історії, писали тексти нашої долі. Вона стає операційною системою, через яку ми все ще сьогодні виробляємо ставлення, сприйняття, ставлення і дії ніби. Іншими словами, це ніби вірус. Колективна травма впливає на наше сприйняття світу, людей і себе. Я називаю цей вірус відчуження. Це єдиний вірус, вірус, знаєте, коли вривається в комп'ютер, він змушує комп'ютер, це алгоритм дій, який змушує цілу систему працювати на себе. Точно так само, як вірус у нашому тілі, він змушує цілий організм працювати на себе. Це той вірус нашої з вами колективної травми, я називаю його вірус відчуження, але це той вірус, якого не лікують медики. Це єдиний вірус, який можуть вилікувати вчителі. І тільки вчителі. Чому я так постійно загострюю е, увагу? Це тільки під руку вам, освітяни, можуть зцілити українську, українця, українку від вірусу відчуження. Що таке оцей вірус відчуження? Ну, ми з вами згадали, що колективна травма на рівні уже вербальних конструкцій у нашій мові формує «в мене стільки проблем, ніби, моя хата з краю, та тобі то треба, ніби, тобі то треба. Фу, та». Значить, усі ці прості звичайні слова, ми навіть на них не звертаємо увагу, бо вони не є носіями якогось контенту, вони поміж контентом. Вони формують сприйняття, впливають на ставлення і, відповідно, підштовхують нас діяти в такий, а не в інший спосіб. Відчуження е, людини від світу. Ну, ми з вами згадали, що коли голод, тобі годі е, думати про те, чи коли колективізація, тобі годі думати про те, де будеш навчатися, що будеш робити. Ти не маєш ресурсу. Світ стає далеким ніби. Він регулюється ким? Тут виникає, тут народжується міфічна істота, дуже небезпечна. Міфічна істота дуже небезпечна. Вона небезпечна в нашій інтерпретації. Міфічна істота надлюдського масштабу, яку ми з вами в Україні охрестили держава.
От вона все може, все знає, вона все регулює ніби, так? Вона має дати. Ой, боже, оце, оце, це такі, знаєте, це метастази вірусу відчуження. Держава має дати. Та я знаю цю державу з крайнього окопу до першого кабінету. Я не розумію, хто там може щось давати ніби, та? Ну, от знаю реально, буквально, типу, не, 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 не алегорія, не метафора. Нема. Просто виженіть з себе, ви вчителі, ви це формуєте. Виженіть себе. Держава – це ми. Іншої не існує. Які ми, така держава. Які принципи взаємодії поміж нами, такі принципи і там. Вірус відчуження, ми зараз побачимо, як він нас руйнує. Отже, ставлення людини до світу. Відсутність чіткого горизонту. Українцям не притаманно бачити чіткий горизонт. Ми не знаємо, куди ми з вами рухаємося. На жаль, навіть сьогодні, ну приблизно зараз у нас є чіткі якісь координати, нам треба перемога. Тобто нам потрібно усунути окупанта з нашої території. Окей, це добре, є, є чіткий план. А далі що? Ну, слава Богу, у нас в Конституції вже з'явилась норма також про те, що ми ніби будемо євроінтегровуватись, тобто євро, європейська, євроатлантична інтеграція, це у нас в Конституції прописано. Добре, а далі що? А як це має все виглядати? Як це все, як оця європейська Україна має виглядати? Ви, ви це малювали в своїй уяві? Та не малювали. Нема в нас уяви про те, в якій країні ми хочемо жити. Чому? Це наша колективна травма. Ми живемо тут і зараз, і тут і зараз треба виживати. І наше навіть майбутнє з вами, воно у нас не візуалізується. Я завжди своїм студентам е, даю завдання намалювати в уяві країну, в якій хочете жити. Бо якщо цього не візуалізувати, воно не стає реальним. Бо реальність – це є продукт, чого наш досвід вербалізований, візуалізований, структурований. Воно стає операційною системою, програмою, яка змушує наш мозок сприймати, ставитись і діяти у відповідний спосіб. Це прості речі, проста математика. Але ви тут відіграєте найважливішу роль. Це ваша місія. Це ваше завдання, це ваш фронт сьогодні, щоб писати якісні тексти. Від вас сьогодні залежить, ну просто це не метафори ніби, що ви виховаєте добру людину, ви творите цю людину. Це правда, що не тільки школа, є, є інші речі, але ви визначальні. Отже, ідеологія замість онтології у нас. Ми з вами звикли краще говорити, як я вже згадував, онтологія – це філософія буття, про те, що є, і ідеологія – це те, як ми говоримо про те, що є. Так от, ми з вами, для нас свобода стала таким ідеологічним гаслом. І це дуже небезпечно. Тобто ми з вами живемо в державі, де насправді інститут, бо держава – це інституції, це не просто хрущі над вишнями, ну це геть зовсім не хрущі над вишнями, хрущі і вишні – це класно, це наша з вами культура, але держава – це інституції.
Українською мовою ми спілкувалися і на теренах Речі Посполитої, і в Османській імперії, на теренах, і на теренах імперії Російської. Але нам бракувало держави, яка б могла захистити українця. Держава – це механізм захисту його способу життя, так, його культури, але в першу чергу людини, яка є носієм, пам'ять, культура не ходять по вулицях наших міст. Вони живуть в людях. Від того, як ми сприймаємо цей світ, залежить, яку культуру ми залишаємо, що пам'ятаємо і куди дивимося, і куди прямуємо, правда? Отже ж, людина, вона визначальний елемент цілій цієї конструкції. І ось отут дуже важливо. Ми створили з вами державу, де людина відчуває себе заручником держави. Ми ніби за свободу, душу і тіло ми положимо за нашу свободу, ми боремось за цю Україну, але держава для нас – це інституції, які, ну, завжди будуть загрозою. Просто проаналізуйте дискурс, я завжди про мову. Немає значення, хто б не приходив в Україні до влади, праві, ліві, центр, верх, кольори не мають значення. Нас і ми. От вони, типу, влада – це завжди вони, а народ – це завжди ми. Іншими словами, держава залишається неприватизованою, не інтегрованою, навіть загрозою залишається. Вона має дати, а вона не дає. Значить, все, значить, загроза. Це міф. Це плід нашого відчуження, це вірус, який спотворює наше бачення реального. Замість того, щоб розуміти, що держава – це, ще раз, це таки ми. Отже ж, свобода – це не ідеологічне гасло, це економічний, економічна цінність. Якщо є ресурс, я собі можу дозволити і думати, що бажаю, і бачити світ, як бажаю. Якщо не маю ресурсу, я буду завжди залежати від того, хто цей ресурс мені надасть, для того, той, хто забезпечує моє існування, ніби, так? Отже ж, вільна людина, вона вміє знайти ресурс для своєї мрії. Третій також, ну, скажімо, такий собі маленький аргумент або ознака оцього відчуження – метафізика замість історії. Я вже про це говорив сьогодні. Українці, коли говорять про історію, таке враження, що ми там самі були присутні. Метафізика – це, знову ж таки, філософія, але філософія, яка стосується універсального, абсолютного, логіка, світ позаемпіричний ніби, так? Отже, іншими словами, у нас